4 червня в Україні відзначили День вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Керівництво головного управління та рятувальники разом із очільниками області і міста, духовенством, представниками силових структур, студентською молоддю та жителями міста зібралися для участі у всеукраїнській акції «Голоси дітей» біля храму Успіння Пресвятої Богородиці ПЦУ у Кропивницькому. Учасники жалобного заходу розвісили на деревах біля храму дзвіночки, символи голосів невинних і беззахисних дітей, що загинули в результаті військових злочинів та жорстокості, з якими на нашу землю прийшла армія Росії.
Друже, як ти думаєш, скільки часу тоне людина? 15-20 хвилин, може півгодини. Насправді, у тебе є менше хвилини, щоб врятувати потопельника. У кіно під час небезпеки людина починає кричати і розмахувати руками. В реальності людина буде боротися за ковток повітря, тому не закричить, а її спроби вхопитися за що-небудь будуть скриті водою. Запам'ятай, людина не кричить, її рот знаходиться на рівні води, голова задерта, вона часто вдихає і видихає, руки постійно хочуть за щось вхопитися, ноги нерухомі, знаходяться паралельно води. Діяти потрібно максимально швидко. Якщо не встиг – смерть. Якщо не хочеш опинитись на його місці, думай головою.
У Головному управлінні ДСНС України у Кіровоградській області в рамках проекту «Покоління 1325. Безпека через участь дівчат» за ініціативи заступниці Кіровоградської ОВА Катерини Колтунової відбулась зустріч представниць молодіжних рад та навчальних закладів зі співробітницями служби порятунку. Головна мета проекту – роз'яснення резолюції ООН 1325 «Жінки, мир, безпека» та заохочення дівчат до участі у процесах прийняття рішень, зокрема у сферах, що традиційно вважаються чоловічими. Учасниці зустрічі отримали можливість відвідати пожежно-технічну виставку «Музей головного управління», де змогли глибше поринути в історію рятувальної справи нашого краю, а також дізналися, як працює Державна служба з надзвичайних ситуацій сьогодні. І, зокрема, про роль жінки у службі порятунку. Фахівчині пожежно-рятувальної служби поділилися власним досвідом роботи у сфері порятунку, а також розповіли про виклики, з якими стикаються щодня.
Рятувальниці розповіли про специфіку роботи, що вимагає не лише високого рівня професійної підготовки, але і витривалості, рішучості та емоційної стійкості. Попри традиційне сприйняття рятувальника як суто чоловічої професії, жінки гідно виконують свої обов'язки, залучаються до роботи з постраждалими, надання психологічної допомоги, працюють у сфері дізнання, приймають і обробляють дзвінки, що надходять на 101, піклуються про здоров'я працівників служби порятунку тощо. Участь жінок-рятувальниць у таких заходах є важливим кроком до посилення ролі жінки у секторах, що традиційно вважаються чоловічими, та сприяє формуванню інклюзивного підходу до питань безпеки, який враховує досвід і потреби всіх громадян.
Синку, а ну ходи сюди. Іди сюди. Ану глянь. Це не від газу до косарки.
Та ні, діду, це від касетки. Будем 101 дзвонить.
Побачив підозрілий предмет? Не чіпай. Відійди. Дзвони 101. Помічай зміни.
У рамках реалізації всеукраїнської програми ментального здоров'я та проекту «Пункт психологічних практик» психологи Головного управління ДСНС України в області взяли участь у заході «Сервіси Ти як? Визначаємо нові стандарти підготовки фахівців». Захід проходив на базі Головного управління ДСНС та став міжсекторальною платформою для діалогу між представниками закладів вищої освіти та практиками, психологами ДСНС і Нацполіції. Його основна мета – об'єднати зусилля для оновлення підходів до підготовки спеціалістів у сфері ментального здоров'я. У ході зустрічі обговорювались актуальні виклики, з якими стикаються фахівці на місцях, від реагування на наслідки обстрілів до роботи з евакуйованими, родинами військовослужбовців, дітьми та іншими вразливими категоріями населення. Особливої уваги учасники надали питанню розриву між теорією і практикою. За словами психологів екстрених служб, існуючі освітні програми часто не враховують реальних умов, у яких сьогодні працюють фахівці з ментального здоров'я. Психолог не просто повинен мати знання, він має бути готовий до дій у стресових умовах, швидкого прийняття рішень, вміння приймати людину у найважчий момент, відзначили учасники. Результатом зустрічі стало спільне бачення необхідності реформування підготовки майбутніх фахівців, адаптації навчальних програм до сучасних викликів та побудови системної співпраці між освітою, наукою і практикою. Захід став важливим кроком у розвитку ініціативи «Ти як?» та реалізації концепції ментального здоров'я як пріоритету державної політики в умовах війни.
Поясніть дітям правила поведінки з мінами, щоб не ходили в ліси, поля, на річки, де йшли бої, не заходили в зруйновані будівлі, не підходили до мін, а як побачать їх, щоб не чіпали, поверталися тим самим шляхом, телефонували 101.
У рамках відзначення Всесвітнього дня донора крові рятувальники служби порятунку Кіровоградщини також здали кров, аби вкотре не лише підтримати тих, хто потребує допомоги, а й популяризувати добровільне донорство як важливу громадянську ініціативу. Донорська кров рятує життя щодня, особливо зараз у час повномасштабної війни. У військових шпиталях під час екстрених операцій, після поранень чи масштабних надзвичайних ситуацій кров потрібна завжди. Рятувальники добре знають, що означає боротися за життя. Вони щодня виїжджають на виклики, ліквідовують наслідки пожеж, ДТП, інших надзвичайних подій і ситуацій. І сьогодні, знявши бойовки і каски, вони простягнули руку допомоги тим, хто боронить нас на передовій чи веде боротьбу за власне життя у лікарняних палатах. Служба порятунку щороку підтримує ініціативи добровільного донорства, бо переконана, кров – це найцінніший дар, який може зробити кожен небайдужий українець. Вже стало доброю традицією активне спілкування працівників служби порятунку з учнями навчальних закладів Кіровоградщини. Такі зустрічі, що проходять у невимушеній атмосфері, є однією з найбільш ефективних форм навчання підростаючого покоління відповідальному ставленню до власного життя, здоров'я, безпеки та збереження довкілля. Саме зараз розпочали свою роботу пришкільні табори відпочинку, і рятувальники охоче долучаються до різних безпекових заходів. На минулому тижні рятувальники відвідали декілька пришкільних дитячих таборів в обласному центрі. Фахівці рятувальної справи розповіли дітям, як зробити відпочинок на канікулах безпечним, та познайомили з особливостями роботи пожежно-рятувальної служби. Учні роздивилися оснащення пожежного автомобіля та дізнались, як і де застосовують різні інструменти. Зокрема, побачили, як подається вода різними способами за допомогою ручного ствола, принцип дії гідравлічних ножниць, якими ріжуть Метал пошкоджених під час ДТП автомобілів та як пневматична подушка може підняти значну вагу. А ще малечі дозволили переодягнутися у бойовий одяг, поміряти каску, сфотографуватися за кермом. Також фахівці ДСНС продемонстрували макети боєприпасів і провели інструктаж, як діяти у разі їх виявлення, детально пояснивши, у чому полягає небезпека. Спілкуючись з представниками мужньої професії, діти переконалися, що їх життя є кому захистити від вогню та води. Проте і самим не варто доводити власну самостійність необережними вчинками під час канікул та під час навчального року.
Чилити біля води – норм двіж. Плавати біля човнів – лютий крінж. Чилиш біля води – плавай де дозволено, пірнай де перевірено. Бачиш когось у небезпеці – телефонуй 101 і клич дорослих.
У Дмитрівській громаді відбулось урочисте відкриття обласного етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Джура», яка об'єднує юних українців навколо ідеалів патріотизму, сили духу, здорового способу життя та громадянської позиції. До проведення заходу активно долучились рятувальники. На кількох локаціях надзвичайники знайомили учасників та гостей гри з основами безпечної життєдіяльності. Зокрема, діти та молодь мали можливість пригадати правила пожежної та мінної безпеки, безпеки на воді, дізнатися, як розпізнати вибухонебезпечні предмети та уникнути ризиків, як діяти у випадках виявлення боєприпасів тощо. Більш ґрунтовну інформацію з питань цивільного захисту можна було дізнатись у мобільному консультативному центрі навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Кіровоградської області. З допомогою фахівців ДСНС юні учасники брали участь в інтерактивних конкурсах, вправлялися з пожежним обладнанням, зокрема намагалися загасити полум'я струменем води, влучали у ціль пожежним рукавом, приміряли боївку та каску вогнеборцям. Працівники служби порятунку наголошують, такі заходи є не лише розважальними чи спортивними, а й мають глибоку просвітницьку мету – формування свідомого відповідального покоління, яке розуміє ціну свободи і безпеки.
Пікнік із друзями – норм двіж. Підпал листя, трави, сміття – лютий крінж. Бачиш масштабне полум'я – не намагайся загасити. Телефонуй 101 і клич дорослих.
У селі Петрове Знам'янської громади Кіровоградської області пройшов другий етап чемпіонату України з кантрі-кросу для квадроциклів. Під час заходу рятувальники організували пізнавальні безпекові активності для учасників та гостей змагань. Мета заходу – ознайомити з основами безпечної поведінки у повсякденному житті та навчити правильно діяти у надзвичайних ситуаціях. Фахівці ДСНС провели веселі конкурси та змагання для дітей. Крім того, Надзвичайники продемонстрували спорядження пожежного автомобіля та дали змогу відвідувачам побачити, як виглядає сучасне обладнання, що використовується під час ліквідації надзвичайних ситуацій. Особливу увагу привернула міні-виставка пожежної справи, яка через експонати, зібрані з реальних подій, макети вибухонебезпечних предметів, доносить важливі знання та яскраво ілюструє розповіді працівників служби порятунку про ліквідацію різних надзвичайних подій. Фахівці служби порятунку розповіли про основні виклики, з якими зіштовхуються щодня: пожежі, аварії, небезпечні знахідки, стихійні лиха.